Вітаємо! Сьогодні ми досліджуємо тему підприємництво. Чи доводилось вам чути вислів «підприємлива людина»? Якими якостями, на вашу думку, вона повинна володіти? Економічна система перебуває в стані постійних змін руху. Життя економічної системи забезпечує підприємництво, яке існує завжди, коли існує ринок. Людина з будь-якою освітою і професійною підготовкою час від часу постає перед вибором – працювати за наймом чи розпочати власний бізнес. Підприємництво – це самостійна ініціативна систематично здійснювана на власний ризик діяльність із виробництва товарів із метою одержання прибутку. Підприємці виконують важливі функції в ринковій економіці, доєднуючись до сталого розвитку держави. Зверніть увагу на малюнок і проаналізуйте кожен термін з погляду ознак підприємництва. Як ви вважаєте, чи може підліток або молода людина заробляти більше, ніж батьки? Що треба робити, аби це стало можливим? Які можливі варіанти напрямів підприємницької діяльності для молоді? Ви можете ознайомитись додатково з цими напрямками за посиланням ку ар коду. Але спочатку оцініть свою готовність до започаткування власної справи. Зверніть увагу на особисті якості та здібності, у чому ви є сильними, над чим слід попрацювати. Заповніть наведений нижче план дій. Це допоможе визначити, як ви можете розвинути свої підприємницькі здібності. Також в цьому вам допоможуть мотиваційні запитання, які сконцентрують вашу увагу на перспективні напрямки відкриття власної справи. Після визначення мети підприємницької діяльності спробуйте згенерувати свою власну бізнес-ідею. Сформуйте перелік ідей, які можуть бути пов'язаними, наприклад, із вашими захопленнями, зафіксуйте їх у вигляді списку. Щоб оцінити бізнес-ідеї, треба відповісти на кілька запитань.
Подумайте про ресурси, необхідні для реалізації вашої бізнес-ідеї. У цьому вам допоможуть наступні запитання. Не забувайте про те, що головна мета бізнесу – продаж і прибуток. Ще одним з інструментів, що часто використовують для вибору оптимальної бізнес-ідеї, це свот-аналіз. Погляньте на прямокутники, розташовані на зображенні, і здійсніть свот-аналіз для трьох вибраних бізнес-ідей. Проаналізуйте його сильні, слабкі сторони, можливості і загрози. Щоб з'ясувати, чи існує ринок для вашої бізнес-ідеї, необхідно знати потенційних клієнтів, їхні потреби і бажання, а також ціну, яку вони готові заплатити за ваші товари та послуги. На цьому етапі там вам треба знайти відповіді на такі запитання. Отже, після генерування бізнес-ідеї і складання бізнес-плану можна переходити до втілення у життя проєкту. І зазвичай постає питання перед молодою людиною щодо фінансування його бізнес-плану. І одним з інструментів вирішення цього питання – це участь у конкурсах, грантах для молоді. Сьогодні це розповсюджена практика відкриття власної справи. Грант, наприклад, сто п'ятдесят тисяч гривень, молоді підприємці можуть отримати через Дія. Це може зробити кожен молодий підприємець до двадцяти п'яти років. Отже, ви також можете скористатися такою можливістю. І на додаток хочемо вас ознайомити з можливими напрямами підприємницької діяльності випускників з професій, за якими здійснює підготовку Лозівський центр професійної освіти Харківської області.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You Trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds.
Таким чином, підприємництво для молоді – це перспективний шанс відкриття власного бізнесу, можливість займатися улюбленою справою, отримувати прибуток і брати безпосередню участь в економічному житті держави.
Challenge of our rival, and the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us.